Всім привіт! Покажу вам марку. Оригінал від Укрпошти. От обережно пінцетиком зі всіх сторін вам покажу, переверну. От новенька, як бачите, в ідеалі. Покажу елементи захисту всі. Значить, елементи захисту мікротекст, який знаходиться ось тут, на фоні неба. Зараз я вам покажу. І ультрафіолетовий захист невидимою фарбою. Написаний, покажу. От. Борис Грох, автор картини. Вверху мікротекст. От, сфокусував, видно, можна прочитати. І ультрафіолетовий захист на темному фоні покажу невидиму фарбу в ультрафіолеті. От, світиться три елементи. W, номінал, літера, рік 2022 і герб України. Розовим. Починає світитися неоновим таким в ультрафіолеті. Ну все, всім до нових зустрічей, всім вдалих торгів.